Всім привіт! Сьогодні дуже незвичне відео. Так, я обіцяв, що наступне може вийти лише через місяць-півтора, але це лайв. І до того ж ролик спонтанний. Тому ось такий у нас сьогодні розклад. Чому я вирішив записати це відео? Тому що розпаковки часто викладають на Ютубі. Ну і до того ж, для мене це знакова подія. Я придбав ноут. Колись давно, дев'ять років тому, я користувався в гостях, а це вирішив придбати для себе. За порадами були, звичайно, варіанти купити джерело безперебійного живлення або інвертор з акумуляторами, але ну, це такі засоби, які не дозволяють їх з собою переносити. Вони займають багато місця, а ноут все-таки компактніший і більш функціональний. І ось такі, які у мене були аргументи. Звичайно, зараз я його відкрию. Бачите, лампочки вмикаються. Привітання. Ну, бачите, спочатку на польській мові, а потім на українській. Я розповім, чому так відбувається. Ну, але для початку все-таки чому вирішив взяти ноутбук. По-перше, це можливість автономної роботи, коли не буде електрики. По-друге, це мобільність. Якщо все-таки не думаю кудись з'їхати на зйомне житло або десь подорожувати, то знову то можна і монтувати відео, і фотки редагувати. Так, і по-третє, якщо все-таки призовуть на військову службу, на якусь канцелярську посаду, тому що на інше навряд чи я здатний, то краще все-таки з власною технікою, ніж чекати на казенну або волонтерську. Тому ось такий розклад. А, і ще один четвертий аргумент. Ноут потужніший, ніж комп. Комп у мене Intel Core ай три, а це ей ем ді Ryzen п'ять. І оперативки на ноуті, як не дивно, теж більше. Тому, я думаю, для монтажу відео це буде супер, та й попрацювати можна. І ще одна, один такий цікавий аспект. Зараз подивитись. Це одинадцятий Windows. Перше знайомство. У мене, ну, на стаціонарному компі стоїть десятка, і то це вважалось така, що новенька, тому що пропонували поставити старішу, там чи сімку, чи, ну, екс пі, звичайно, не розглядав цей варіант, але от на компі стоїть десятка, і це, типу, вважається, що супер, але от зараз вийшов одинадцятий, ну, бачите, як е, панель програм посередині, що трошки незвично. Хоча от традиційне меню пуск є. Ну, ось, ось так.
Що з незвичного? З незвичного це те, що тачпад, він тут зміщений вліво. І ним ось можна вибирати різні функції. Так, де вона? Мишка. Зараз. Так. Ось так воно, бачите, як незвично виглядають меню пуск. Так, зараз я його назад. Так, приберу. І цікаво, що сам ноут польський, тобто він не призначений для нашого ринку, тому і багато надписів польською, але українську мову, на щастя, вдалося зробити. І про цікавинки, як від людини, <laughs> яка е, не користувалась до цього ноутом, це, по-перше, тачпад, по-друге, те, що дуже мало роз'ємів, дуже мало. Тут тільки два ю ес бі, ю ес бі А і ю ес бі ес один. Був, звичайно, варіант іншого ноутбуку, там, де більше розмірів, там, де є інтернет, для інтернету джей сорок п'ять. Ну, взяв більш потужний, але з меншою кількістю портів. І ще які плюси, які цікавинки. Те, що, бачите, значок, ну, погано тут видно, але значок батареї. На комп'ютері цього нема. Це трошки схоже на смартфон. І також отут Bluetooth. Ну, теж тут погано видно, може вставлю фотку. Так що підключення до інтернету лише бездротове. Мені здається, що це мінус, але ось така незвичність. І ще що такого, що ще ж такого незвичного? Ну, в принципі, підсвічування клавіш, але воно чомусь лише при ввімкненні працює. Ну, а зроблено, звичайно, в Китаї. Все китайське. Як бачите, китайське.
Клас. А, клас. Ну, але воно чи чеське, чи якесь, але точно, що не для українського ринку. На жаль. Цікаво, а це що таке? Для Вінчестера? Так виглядає у зборі. Клас, пахне свіжою технікою. Дивно, є і українська розкладка. Клавіатури такі прикольні, ну що ж. Ого. Дві клавіші. Ну, а де тут Delete? А, тобто воно таке все. Ну, коротше, клавіатура тут мініатюрна, скомбінована. Тачпад ближче до лівого боку, ну, нехай. Так, а ось де шнур до зарядки і блок живлення. Прикол. Можна тільки зареєструвати в Польщі. Ну, весело. Звичайно, не обійшлося без тупняку, тому що, ну, налаштування не люблю. Мені набагато простіше, коли все вже налаштовано і не треба колупатись у різних там параметрах. Але, на щастя, допомогли налаштувати. От, довго мучився з підключенням до Wi-Fi, хоча все було просто. Не знаю, наскільки для вас відео було цікавим та інформативним, але для мене воно важливе, тому виклав. В наступних відосах будуть знову дегустації, а поки що ось такий офтоп. На цьому у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!